Буває, починаєш працювати з якимось новим учнем, зазначається перед початком заняття, що, наприклад, студент має рівень B1, B2, наприклад, або ж будь-який інший більш просунутий такий рівень. І неначе дійсно під час спілкування, під час роботи визначається, що дійсно десь так приблизно воно і є, використовуються цікаві конструкції, фрази, цікаві речення будуються, в принципі, дійсно, які відповідають тим рівням. Але є одна невеличка деталь. Час від часу і часто густо навіть можна почути, як змінюється відмінок. Тобто фактично використовується в реченні, там, де мав бути один відмінок, використовується інший. Відповідно, і використовуються інші артиклі, що, в принципі, час від часу може вплинути на значення самого речення. Чому так відбувається? Відбувається це через те, що самі питання відмінків, ось цих датівів, номінативів і так далі, розглядається на початкових рівнях, неначе розглянули, неначе все зрозуміло, як слід, не закріпили і в результаті пішли далі. А далі у нас без гарної належної практики виникає така ситуація, що підбираються неправильні артиклі, бо визначається неправильний рід, неправильний відміночок. Так, наприклад, рід можна знати, так відмінок визначається неправильний. Всіх вітаю на нашому черговому уроці з граматики, який присвячений визначенню саме відмінків – Dativ, номінатив, Akkusativ чи Genitiv. Отже, почнімо. Для того, щоб гарно в цьому всьому розібратись, нам знадобиться одна звичайна табличка. Ви її можете собі зафіксувати, а ми зараз по ній пройдемось. Пройдемось і розглянемо просто-напросто. Для нам потрібно порівняти відмінки, чим вони відрізняються, як же ж нам правильно визначити, чи перед нами номінатив, Akkusativ, Dativ чи Genitiv. Часто вони розглядаються, ці відмінки, один за одним. Спочатку, наприклад, номінатив, потім зазвичай Akkusativ розглянуть, потім дадуть Dativ, і потім вже десь під кінець розглянуть останній відміночок Genitiv, який поступово відмирає, але плюс-мінус все ще функціонує, і він має свою роль в побудові певних речень, коли ви щось хочете сказати, відповідно в рамках і в межах цього відмінку. Отже, як їх відрізняти, як нам зрозуміти, що перед нами номінатив, Akkusativ, Dativ, Genitiv? Час від часу виникають такі моменти, що дійсно всі задаються питанням. От, наприклад, неначе як і будується речення, і, в принципі, і граматику непогано людина знає. Але, от, наприклад, визначити правильний відмінок – це вже зовсім інша історія. Схема насправді не складна. Вам потрібно зробити два моменти. Бачите речення, наприклад, або, наприклад, в голові в себе будуєте речення. Вам потрібно зробити два моменти. Перше. Подивитися на наявність якихось прийменничків, тому що певні прийменники, ось такі слова на кшталт um, entlang, bis, für, ohne і так далі, з усього цього переліченого списку, можуть нам вказати чітко, що перед нами буде використовуватись або Akkusativ, або Dativ, або Genitiv. Так, наприклад. Якщо ж у вас пропонуються якісь інші прийменнички, наприклад, які можуть бути характерні для акузатива, датіва, наприклад, як zwischen, in, auf, an, hinter, vor, то тоді нам потрібно буде переходити, або ж взагалі цих прийменників немає, то тоді нам потрібно буде перейти до наступного кроку – поставити питання від дієслова. Тобто, для того, щоб визначити правильний відмінок, вам потрібно в першу чергу звернути увагу на наявність якихось прийменників. Тому що вони відіграють більш важливу роль, ніж, наприклад, саме питання, яке ми можемо поставити. Наприклад, чому? От, наприклад, ми кажемо «Ich gehe zum Bahnhof». Да? Я йду до вокзалу, наприклад. Ми ставимо питання «я йду куди?» Питання акузатива, так? Але при цьому всьому ми використали прийменник «zu». Він відіграє більш важливу роль. Він є більш важливим в самому реченні. І саме наявність «zu» змушує нас використовувати прийменник, перепрошую, артикль саме чоловічого роду в датіві. Zum, тобто zu dem Bahnhof. Да. І ось таким чином у нас і виходить визначення правильного відмінку. В першу чергу звертаємо увагу на наявність прийменників. Якщо один з цих прийменників є, це буде чітким характерним маркером того, що перед вами наступний іменник, наступне наше слово, там вокзал, парк і так далі, буде стояти в конкретному відмінку, який вимагається цим прийменником. Тому що ми знаємо, що після nach, наприклад, або ж хто не знає, зараз буде знати, після nach обов'язково використовується Dativ. Після zu обов'язково Dativ, після von обов'язково Dativ. Так само, як і після um обов'язково Akkusativ, після für Akkusativ, gegen Akkusativ. І так само während, trotz, innerhalb, außerhalb Genitiv. Тому звертаємо увагу в першу чергу на наявність якихось прийменничків. Якщо їх немає, наприклад, взагалі, буває таке, то тоді ми ставимо питання від самого дієслова. І це допоможе вам зрозуміти, який відмінок перед вами. Давайте пройдемось по питанням. Номінатив – називний відмінок. Відповідає на питання wer – хто, або ж was – що. Всього-навсього питання. Дуже часто він може у нас іти від, наприклад, дієслів sein, ну і в будь-якому випадку, коли ви називаєте якийсь суб'єкт, тобто виконавець дії. Хтось виконує якусь дію. Наприклад, там я пишу листа. Так, у нас є дієслово писати. Дивимося, я пишу листа. Будуємо в голові, наприклад, якесь там це речення. Ми розуміємо, що у нас жодного прийменника тут у нас не буде. Відповідно, в центрі уваги у нас стоїть слово schreiben – писати.
Хто пише листа? Ставимо питання від дієслова писати. Я пишу листа. Ну, наприклад, давайте візьмемо, наприклад, скажімо, мій батько, так? Мій тато пише листа. Ми скажемо саме mein Vater, так? Тому що ми поставили питання хто? Хто – це номінатив. Наш присвійний займенничок mein в номінативі для чоловічого роду матиме саме форму mein, без якихось закінчень. Vater, далі беремо дієслово, відмінюємо schreibt і ставимо питання вже від писати до слова листа. Пише. Ставте завжди парні питання, в разі чого. Це вам допоможе теж зрозуміти, про що мова йде. Пише кого що. Кого що? Це вже у нас питання акузатива. Wen, was. Ось таким чином воно працює. Якщо ви поставили ось це питання, значить те слово, до якого ви поставили це питання, повинно бути в акузативі. Лист іменник чоловічого роду. Wen, was. Питання акузативу, чоловічий рід в акузативі матиме артикль den, це якщо означений, einen, якщо не означений. Also schreibt einen Brief oder den Brief. І ось таким чином воно буде у нас працювати. Третє питання акузативу – це у нас wohin. Я йду в школу. Ich gehe in, наш прийменничок. В цій категорії його нема, тому що цей прийменник in, він не прив'язаний до конкретного, наприклад, відмінку. Він не прив'язаний до акузативу, він не прив'язаний до датива. Відповідно, це нам буде говорити про те, що прийменник in, він буде сильно залежати від самого питання. Після нього ми можемо використовувати іменничок наш, там, наприклад, в цьому випадку школа, як в акузативі, або ж як і в дативі. В цьому випадку ми ставимо питання: я йду wohin. Куди? В школу. Відповідно, слово школа жіночого роду в акузативі буде використовувати артикль жіночого роду, себто die. Ich gehe in die Schule. І ось таким чином воно у нас буде працювати. Датив відповідає на питання wem, кому, wann, коли, und wo, де, кому, коли і де. Щось буде даватися. Dativ з латини перекладається як давати. Буквально воно навіть і схоже. Dativ, дати, так, щось комусь. Відповідно, і таким чином ми можемо і орієнтуватись на це. А даємо ми щось комусь, так? Колись і десь, як додаткові питання. І за рахунок цього, ставлячи відповідні питання, ви зможете зорієнтуватися і зрозуміти, що після, наприклад, конкретного дієслова, якщо ми поставили від нього одне з цих питань, та локація, той часовий проміжок, або та людина, або та істота, якій ми щось даємо, буде у нас перебувати саме в цьому відмінку. Відповідно, буде вимагати використання артиклів цього відмінку. І таким чином ми зможемо правильно і коректно переносити і надавати всю ту інформацію, висловлювати, так, транслювати цю ту інформацію, яку ви хочете транслювати. І наш останній відміночок – це генетив. Генетив – родовий відмінок. Він відповідає саме родовому відмінку, але питання у нас wessen. Перекладемо його який чий, який чия, який чиє, які чиї. Тобто такі оці варіанти, але це wessen. Коли ми хочемо позначити приналежність чогось або когось до когось або до чогось. Відповідно, ми там не хочемо зазначити. Щось належить комусь. Якщо питання wessen, то той, кому щось належить, буде у нас в генетиві. Des, der, des для середнього роду і чоловічого, der для жіночого роду та для множини. Das Haus des Vaters. Будинок батька. Хто? Що? Wer was? Номінатив, тому das Haus іменник середнього роду. Але чий будинок? Wessen? Батька, батько чоловічого роду. Des Vaters, відповідно до правил роботи з генетивом. І ось таким чином ми завжди це визначаємо. Ну і плюс прийменники знову ж таки. Um, entlang, вздовж, так, наприклад, um, навколо, або, наприклад, там за рогом, коли хочемо сказати um die Ecke. Бачите, от, наприклад, um die Ecke ми хочемо сказати. Це, наприклад, буде за кутком, за рогом вулиці. Ми неначе ставимо питання wo, так, де щось знаходиться? За кутом, за рогом. Але наявність прийменника um нівелює це питання. Ми ставимо саме слово Ecke жіночого роду die Ecke з артиклем жіночого роду в акузативі. Тому що у нас є прийменник um, тобто прийменники відіграють більшу роль, вони мають більшу вагу в порівнянні з питаннями. І відповідно через це ми й будемо використовувати, наприклад, там артикль жіночого роду, так, там, наприклад, саме в акузативі. Тому що прийменник нам каже, що інакше нам не можна. Інакше він не хоче взаємодіяти і працювати в цьому реченні, а прийменники відіграють важливу роль. Ці прийменники, наявність їхня, так, вони зумовлені і вони виконують теж важливу функцію. Тому що, як ми можемо побачити, в німецькій мові є всього-навсього 4 відмінки. Це значно менше, ніж у нас <laughs> в українській мові. І, відповідно, ці відмінки обмежені певною кількістю питань. Тобто більше вони в себе не вміщаються, всі питання, на які відповідають ось ці відмінки. Всі інші питання, які ми зазвичай можемо поставити до інших речень, так, коли вони йдуть в комбінації з якимось прийменником, ну, вони не мають якихось типу пояснень, що це точно повинен бути Dativ, типу на кому, на чому, з ким, з чим і так далі. Немає такого питання в цих відмінках. Відповідно, нам потрібно просто запам'ятати, які прийменники використовуються з якими відмінками.
Артиклі перед вами, можете собі обов'язково їх теж важливо завчити, це надзвичайно важлива штука, бо артиклі часто можуть нести дуже важливу інформацію, вони можуть допомогти вам правильно транслювати вашу думку. Ну і важливо так само запам'ятати прийменнички і питання до відмінків. І тоді ваше речення і використання іменничків буде на 100% правильним. Впевнений, що у вас все абсолютно вийде і все буде працювати, функціонувати на 100%. Дякую за увагу та до наступних зустрічей!